Всім привіт! Ловіть на заміточку ще один дивовижно смачний рецепт пасочки. Для цього нам потрібно п'ятдесят грамів дріжджів, у мене львівські живі дріжджі. Ще два стакана молока, обов'язково теплого, гарненько перемішуємо, щоб розтали наші дріжджі, і нам потрібно півтора стакана цукру. Ну, цукру можете регулювати за своїм смаком. Я додала перших пів стакана в опару і додаю трішки муки. Загалом у мене пішов кілограм муки, рівнесенько прям кілограм у мене був і весь він пішов. Тим часом, поки опара буде підійматися, ми будемо замочувати родзинки та мак. Мак не перетертий, а простий, саме звичайний мак. Залишки цукру та чотири яйця будемо перемішувати гарненько. І додаю концентрований мигдаль та додала ще сто вісімдесят грамів розтопленого масла та три столових ложки сметани. У мене сметана була двадцять процентів. Перемішую все гарненько до однорідної маси і буду виливати нашу опару. Вона в нас просто чудова, дуже гарно підійшла, гарно спрацювали дріжджі і думаю, що паска буде саме смачною та вдалою. Перемішую все і буду вводити муку, як я і говорила, що у мене пішов кілограм муки. Виклала все на стіл і замішую руками. Трішки ще поливаю я рослинною олією, щоб у мене воно не липло до рук і гарненько замішувалося. Додаю муку, все гарненько замішую, щоб перестало мені липнути до рук і щоб стало таким еластичним, але трішки все ж таки липкуватим. Додаю свій мак, який попередньо замочувала, треба було з нього трішки віджати саме цю воду, але нічого, я замісила, хоча трішки було незручно. Не повторяйте моєї помилки, злийте добряче воду з мака, бо стало трішки липкувате тісто, але я з ним все ж таки впоралася. Щоб наш мак рівномірно з родзинками перемішався, і даємо нашому тісту відпочити десь приблизно годинку. У мене це зайняло годинку двадцять, бо я була трішки зайнята. І я вам скажу, що тісто просто піднялося дуже класно, збільшилося в об'ємі в два, а то й більше рази. Ось ці форми, які є такі прям бумажні, не крафтові, я їх змащую ще додатково рослинною олією, щоб нічого в мене потім не прилипало і гарно пасочки відійшли від форми, коли ми зберемося з ними поласувати. Тому я викладаю тісто на стіл, попередньо змастивши, як ви бачите, олією, щоб нічого не прилипало і дуже тоді комфортно працювати саме з таким тістом. Я відділяю такі <laughs> частинки тіста для своїх форм і заповнюю, роблю такі колобочки.
Щоб цей мій колобочок був трішечки менший, прям так половину формочки, в якій будемо випікати. Тому що в цю першу форму я поставила забагато, і в мене трішки паска прям з однієї сторони втікла. Але нічого страшного, і таке буває, випікаю різні, більші, менші, все, знаєте, так не виміряєш, хіба що будеш прям важити на кухонних вагах. І я вам скажу наперед, що ця паска вийшла неймовірно смачною, ароматною, завдяки саме родзинкам, ізюму і цьому концентрату, який я додавала, але я кажу, що можете додати ще ванілін, можете додати навіть апельсинову цедру, і це теж буде дуже смачно. Я думаю, паска завжди виходить смачною, тому що це щось таке особливе, що не може вийти несмачним. Ось так я розклала свої формочки, вони вже потрішечки підіймаються. Будемо чекати, поки вони піднімуться гарненько. Ну і одна секундочка, і поїхали випікатися перша партія моїх пасочок. Ось так я відправляю, ну і ці пасочки, що стоять на столі, теж гарненько вже підходять. Я їх буду провіряти саме зубочисточкою, протикнула і провірила, що були сухенька зубочистка і, значить, всередині пропеклося. Випікала я приблизно хвилин тридцять-тридцять п'ять, ці пасочки що менші, а інші сорок п'ять при температурі сто вісімдесят градусів. І тим часом буду робити глазур, якою буду прикрашати свої паски. Завжди я класично готую цю помадку для пасочок, збиваю обов'язково охолоджене одне яйце, а саме білок, додаю глазурь, яку купувала в магазині, але можна використати просто цукрову пудру. Я додаю ще цукрової пудри, тому що ось ця з магазину консистенція мені не подобається, і я боюся, що вона потім буде текти по всіх пасках. Прикрашаю і даю глазурі застигнути. Вам бажаю смачної, вдалої паски, щоб вона у вас була такою рум'яненькою, гарненькою, пухкенькою, м'якенькою, і глазурь ваша не текла і не липла. Всім дякую за увагу, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Щиро вам дякую. До зустрічі з вами у нових відео.